Давайте ми подумаємо щось про душу, так? Будь ласка, чи можна запровадити загальну національну молитву за мир в Україні? Така молитва вже йде з чотирнадцятого року. У Дніпрі кожного дня в сьомій годині збираються усі, ну не всі конфесії, але по черзі, так? Йде молитва. <clears throat> Можете долучитися. А видумувати нічого не треба, вже давно все придумано. Може, вона недостатньо є прорекламована, то так. А так, і євангельські християни-баптисти, адвентисти сьомого дня, е, хто там ще? Ну, там ще є такі церкви, що я навіть не знаю, як вони називаються. Ну, знаю, як називаються, але неважно. Молитва є, і вона ще між того міжконфесійна. Тобто туди сходяться не тільки представники одної церкви, та? А з різних церков. Римо-католики, греко-католики, православні, е, всі ті, що я називаю там, е, євангельські християни, баптисти, адвентисти і так далі. І навіть у нас у Дніпрі є е, євреї-християни. Андрій там у них е, главний. Він був у нас у храмі, до речі, на загальній молитві, на екуменічній молитві. Їдемо далі. Доброго здоров'я, отче, допоможіть, будь ласка, чи можете, мій чоловік онкохворий. Я розумію, що хвороба не, не, невдовзі може забрати його життя. Де взяти сили, щоб це пережити, якщо це можливо, взагалі плачу кожного дня. Відчуваю, що мої хвороби також е, загострюються. Чи можу я чимось допомогти чоловікові і собі? Я не можу сказати, чому, що хвороба відступить, якщо обоє розуміємо, що цю проблему з, з, зарадьте, будь ласка, чим можете, Галина. <clears throat> Онкохворі люди, це є хвороба, яку тяжко, з якою тяжко боротися, так? Я скажу дуже просто, щоб багато не говорити. Продовжити життя ми не можемо людині. Тому я вам пропоную отой відрізок життя, що людині залишилось, яка й онкохвора, скрасити. Зробіть той відрізок життя, щоб та людина була щасливою. Як? Як хочете, тільки щоб вона посміхалася. Зробіть її щасливою, то, що ви не зробили її, коли вона була здорова.
То, що лишилося, зробіть от той відрізок часу, щоб він був краще. Це все, що я можу порадити. І моліться за очищення своєї душі. Бо той, хто має онко, онкологію, той мученик, який відбуває свої гріхи тут на землі. Слава Ісусу Христу! Я вас запитувала, але не, не знайшла відповіді на запитання, чи можна вагітній бути на годовому поминальному обіді і панахіді у церкві рік, як помер батько. Вагітна жінка – це не слаба жінка і не інфекційна. Це природня річ. Це благословення Боже. Якщо Бог благословить вас життям, і ви його в собі носите, ви маєте його носити всюди, де можете. Вагітні жінки мають бути між людьми, щоб світ бачив, що Бог благословляє цю землю. Бог благословляє життя. А всі, хто бачить вагітну жінку, повинні до неї відноситися, ну не як до Богородиці, але хоча б примірно, з пошаною, з опікою, бо вона носить в собі життя, вона носить у собі наше майбутнє. Кожна народжена дитина – це майбутнє. А вагітна жінка – це напоминання, що Бог нас любить. Бо тому що плід утроби – це плід любові. Так. Що? Угу. Слава Ісусу Христу! У мене є таке питання. Якщо я була охрещена в П Ц У, а зараз відвідую У Г К Ц, чи вчинила я гріх? Дякую за відповідь. Як ви ходили до П Ц У, тепер до У Г К Ц, П Ц У – це Православна Церква України, тепер ходите до Греко-католицької церкви, а через місяць будете ходити до римокатоликів. Гріх, знаєте коли? Коли ти робиш гріх. А куди ти ходиш? Ну, як ви йшли до, до лікаря, так? До, йшли до лікарні, у вас болить зуб. Ви прийшли до стоматолога. Приходите, а там не один стоматолог, а багато. Петро Іванович, Наталя, Наталя Петрівна і так далі. І їх там щось вісім, так? І ти замість Петра Анатолійовича пішла до Тетяни Володимирівни. Ти зробила гріх? Ні, ти просто пішла туди. Але вона тобі ще нічого не робила. От як вона вже буде робити тобі ті зуби, то вже почуєш, куди тобі ходити.
<clears throat> Чи до того лікаря, чи до того. При чому тут, хто мені може заставити, якого я маю вибирати собі лікаря, скажіть мені. Так же само, як я хочу йти до церкви. Я куди хочу, туди йду. Я заходжу і до православних, розумієте, я заходжу до римокатоликів. На чого не зайти і не подивитися, як там? Я, як священник, ну чого я не можу зайти? Хто мені заборонить? Я ходив в мечеть на Рамадан. Ну, правда, мене запросили туди. Ну, вони мені запропонували, я кажу, та я би хотів прийти. Я хочу подивитися, а чого ж ні? Ми маємо відноситися з пошаною до всіх релігій. Бо якщо людина собі, як стоматолога, та, та вибрала собі жінку, ну, а та вибрала хлопця, розумієш? Ну, яка різниця? Дуже добре. Ніц не маю проти, якого ви собі лікаря вибираєте. Не робіть з того проблеми. Ходила туди, а ти вже це гріхом. Гріхом, знаєте, це так кажуть, якщо хочуть тебе тримати, щоб ти був в тій церкві і більше нікуди не ходив. Все, прийшов до католицької, більше нікуди не йде, бо як підеш, будеш мати гріх неспасений. Не слухайте таких священників. Вони комерсанти, вони хочуть просто... Це маркетинг. Ми маємо проповідувати любов. І якщо я проповідую любов, то любов – це вибір. Бо як нема вибору, це не любов. На силу мил не будеш. Так що будьте свобідні, вибирайте, вибір свій робіть. І згадуйте завжди за конфесію, як за лікаря. Так, приходиш до лікарні, а там багато лікарів. І вибираєш собі того, який тобі подобається. Перший раз зовнішньо, потім пішов, подивився, Боже, та він такий, він взагалі якийсь неуважний до мене. А тут, розумієш тобі, і тут сплюньте, і тут тримайте, а вас тут болить, а давайте я попробую, а давайте ще зробимо рентген, бо я щось так переживаю, там так кіста мене так безпокоїть. Давайте ми подивимося динаміку тої кісти, будемо далі думати. Та ну вже так ходить коло вас. О, то я хочу такого лікаря. Отак і вибирайте церкву.